Доброго мирного вечора, миру, спокою, затишку і всього самого найкращого. Хай у всіх все буде добре. Так, нарешті руки в мене дійшли до відео про сир зберігання. Як я зберігаю сир? Сам перед сир я зробила, тоді посолити, ставлю в розсіл його, і він солиться. В залежності, які за великі головки. Від сутки до двох може солитися. Ось, який затвердий сир, також це також враховується, скільки йому треба солитися. Ось, посолила сир, тоді дістаю, ложу в холодильник на просушування. Він просихає. Ну, як який сир, є такий, що треба при комнатній температурі трохи потримати, а потім вже в холодильник, а є так, що зразу в холодильник ложу. Ну, ті сири, що я зараз роблю, то я зразу в холодильник ложу. Ті, що з пропіоном, то пропіоном, пропіоном, щоб дирки були, то треба тут в хаті ложити, тоді тут назад в холодильник, там воно спеціальні температури, то це багато не буду розказувати. Відео є, можете дивитися, кому треба, в мене на каналі розділ сир. Там є різні сири, і рікоти, і тверді сири, і напівтверді, і, і бринзи. Ці всі сири в мене є на каналі. Рецепти, як я роблю. Ось, і плавлений сир, і шоколадний сир, все є. Е, тоді, як він просох, визріває місяць, півтора, як який, коли, який до двох місяців визріває в мене сир. Ось. І як він вже визрів, я намила, що? Намила шкірочку. Як намила шкірочку, тоді його вже він визрів, тоді я вакуумірую. Як вакуумірую сири, також я показувала, який в мене вакууматор, як я вакуумірую, все це в мене є на каналі, кому треба, дивіться. Тоді я вакуумірую і ложу в холодильник. Питаю, чи можна, якщо нема вакууматора, сир ложити в морозилку. Є такий сир, що можна, є такий, що не можна. Один сир вакууміру, ну, без вакууматора ложиш в морозилку, він потім гарно себе прекрасно почуває. Ти його розморожуєш, і він ріжеться гарно. А є такий, що починає кришитися. Ось, це вже трудно тут <clears throat> щось вгадати, як який сир. Це залежить все багато від самого сира. Ще залежить так само від того, як сказати, який це сир сорту. Ось, чи це зрілий, незрілий сир. Ось це також є. Навіть бринза. Один раз бринзу положиш в морозилку, вона себе Прекрасно проявляє, поріжеш її, як має бути, а другий раз положиш, вона починає кришитися. Так що, якщо ви морозите сир, наприклад, той, що на салат вам треба, поріжте його зразу і в кульок, трубочкою воздух витягніть з торбинки. Ось, можна, наприклад, зіпер-пакети з краю трубочку вставляєте. Ось, хто не має вакууматора, гарно воздух витягнули і заклеїли. І ложите в морозилку. Дівчата так робили, кажуть, що багато краще, він багато краще зберігається, так як без воздуху, він так як вакуумірований виходить. І тоді воно гарно ріжеться, і все. Можна кубиками зразу там порізати чи подробити, як вам там подобається. Можна в зіпер-пакети зразу нарізати тоненько, рівненько положили його і заморозили. Потім взяли, тільки розморозили. Ось, ну, воздух витягнули і заморозили, а тоді дістали і розморозили, на тарілку поклали. Ось, так що ось таке то. І таке є. Тут же кожен приспособлюється, як має силу і, е, те, і як на получає. І тоді ви собі його ложите, як вам є, як зручно, і берете. Зараз я покажу, як в мене в холодильнику сир лежить, як він себе прекрасно почуває, завакуумірований, котрий ще не вакуумірований лежить. Ну, і все, і все у вас буде прекрасно, і все буде гарно. О, так що ось такі то справи. Зараз йдемо до холодильника, і я покажу в холодильнику, як в мене сир лежить завакуумірований, той, що на визріванні як лежить. Ось. І тоді будемо, будете знати, як в мене лежить сир. А ви робіть кожний так, як кому виходить. Я не можу сказати, що от іменно так робіть, це правильно. Ні, це не так. Я такого не можу сказати через те, що в кожної людини є свої сили, як сказати, не сили, а міри, мірі можливості, чи так, ось так скажемо. І кожна людина робить так, як її виходить. Ось такі справи. Йдемо до холодильника. Ну, а це мій сир. Це латекс, що в мене стільки є, що я заказувала, ще маю. Ну, я цього року латексом не покривала. Зразу думала, але не покривала. Ось, а там в мене сир різний лежить. Це одна полка сира, це друга полка сира, а це третя. Це той, що визріває, що я недавно робила. Ось. Такої його в день два-три рази перевертаю. От. І він просихає. Треба, помила. Це вже зрілий, я положила в кульок, щоб він мені не пересох часом. Ось так. Такі то, е, такі то справи, ось так він в мене визріває. Цей сир з чорнушкою, цей з паприкою, цей ні з чим. Ось тут є в мене сири ось такий, з дирками.
Ось. Тут такий сир. Я не знаю, їх тут багато різного сира. З паприкою, без паприки, з кропом. Ой. Оцей от з паприкою є також. О. Бачите, різні є. Сира є багацько. Я собі наробила сира на зиму, щоб було і собі, і дітям. Ось. Ось так, бачите? О, як вам показати? Ой, треба забрати той чорний. Ось. Так, латекс, ось з чорнушкою сир. Той от з кропом є сир, он. Різні є сир. Сира я наробила собі. І мене, мені все, все добре, як то кажуть. Так що ось такі то справи. Ось такий в мене сир. А зараз йду молоко перегонити і усьо. Ось так в мене сир зберігається. Казали, покажи як. В цьому холодильнику в мене сир. Сир, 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 сир. Ось так. Так що всім миру, спокою, удачі, бережіть себе і хай у вас будуть всі смачні сири. Тих я сирів вакуумірованих не морожу, вони в холодильнику і в вакуумній упаковці прекрасно зберігаються і ніц їм абсолютно не вредить тут. Їх не треба ні морозити, нічого. Так що якось так. А вам всім скажу, бережіть себе, всім смачних сирів, хто наробив на зиму. Я думаю, мені на зиму хватить. Багато наморозила сира. Ну, а це у мене тут і сир, сметана, ще горошок є. Ось бачите, скільки сира понаробляла. Ну, а отут під тими, як вам показати? Ось, і там також те саме. Сир, сметана. В основному морозилка забита молочкою. Ну, сюди то в мене, сюди мас, м'ясо далі йде. Ось зверху сир, а далі м'ясо. Так щось таке то. Я на зиму запаслася молочкою. Хай Бог дає, щоб і у вас все було добре. Гарного вам всім дня і міцного здоров'я. Це моя морозилка. Оце трошечки місця є в мене. Що в мене, до речі, є, бачите, пирожики печені навіть. Ось так. Всім па-па. Не забувайте заходити на ефіри, які проходять кожен день о дев'ятнадцятій, окрім вівторка і п'ятниці, вівторок, п'ятниця, дев'ятнадцять тридцять. І на каналі Я і МОЇ КОЗИ. І кожний день сьома тридцять канал Я і мамині тваринки. Бережіть себе і своїх рідних, і тільки всім хороших новин. Не забувайте підписуватися і поширювати мої відео, кому вони корисні. Оце квадратні, це у мене сметани. Там знизу ще є багацько. Так що всім па-па!